Cashalot – це програмний РРО, призначений для швидкої реєстрації чеків на сервері ДПС. Cashalot складається з двох частин – кабінету користувача та локальної каси касира. Для того, щоб почати роботу, потрібно зареєструватися в кабінеті Cashalot. Перейти на початкову сторінку реєстрації можна з нашого сайту kasa.stcentr.com. Перейдіть на сторінку Cashalot і до особистого кабінету. Для початку реєстрації натисніть «Зареєструватися». Заповніть прізвище, ім'я по батькові, на кого буде реєструватися кабінет, номер телефону, який потім буде логіном для входу в кабінет, адресу електронної пошти та пароль для входу в кабінет. До пароля є певні вимоги. Це обов'язково має бути велика та мала буква і цифри. Заповнивши всі необхідні поля, натисніть «Реєстрація». У відповідь на вказаний номер телефону прийде СМС із кодом підтвердження. Введіть даний код та натисніть «Підтвердити». Вітаю! Ви зареєстровані в кабінеті користувача Cashalot.